Вітаю вас у Житомирі тридцяте серпня. В ефірі каналу С К один. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Очільник Житомирського держгеокадастру веде тіньову гру. Через поплюжений український прапор в Мирополі продовжується протистояння силовиків та активістів. Чи отримують у новому навчальному році усі житомирські школи по два комп'ютерні класи, дізнаємось далі. До України докотилася хвиля фейсбук-віруса, який останні дні активно поширювався в Західній Європі та С Ш А. Процес зараження виглядає так. Користувач отримує повідомлення про те, що хтось із його друзів зробив пост і тегнув його. В самому пості розміщено нібито відео з фотографією людиною, яка вас тегнула. Коли ви клацаєте на відео, потрапляєте на сайт, де до вашого браузера встановлюється розширення. Так звані ліки від віруса вже знайшли. Як саме прибрати його зі своєї сторінки, покроково розповідають на різних інформаційних сайтах. На сьогодні, за повідомленнями блогерів-активістів, поширення другої хвилі вже відомого еф бе-вірусу силами підтримки Фейсбука блоковано. Впродовж дві тисячі шістнадцятого року крісло очільника Житомирського держгеокадастру займало п'ятеро персон. Останній володар цього титулу Сергій Козаков виявився досить суперечливою персоною. За офіційною інформацією, яку редакція «Житомир Тудей» отримала від управління С Б У в Житомирській області, вище згаданий керівник ще на початку серпня дві тисячі одинадцятого року був затриманий силовиками за фактом отримання хабара, поєднано з вимаганням. Уже десятого серпня того ж року прокуратура міста Коростеня за матеріалами С Б У порушила кримінальне провадження. Відомо, що на той момент Сергій Володимирович Козаков очолював відділ землеустрою, моніторингу, охорони та ринку земель управління Держкомзему в Коростенському районі. Наразі журналісти «Житомир Тудей» очікують на офіційну відповідь від прокуратури Житомирської області щодо перебігу та результатів слідчих дій у кримінальному провадженні. Компанія «Шериф» знову виграла конкурс на маршрут номер п'ятдесят вісім міста Житомира на п'ять років. Як ми повідомляли вчора, фірма запустить десять нових маршруток. Про деталі конкурсу розкаже Костянтин Касьян.
Десять абсолютно новеньких маршруток незабаром будуть їздити Житомиром. Три з них мають ось такі пандуси для перевезення інвалідів на візках.
Житомирські чиновники визначили перевізника на маршрут номер п'ятдесят вісім. Ним став той самий підприємець, що і п'ять попередніх років – компанія «Шериф». І що цікаво, участь у конкурсі приймав всього один перевізник. Інші відмовились, так як умови конкурсу надскладні для виконання.
Цього разу ми поставили доволі високі вимоги до перевізників-претендентів. Зокрема, машини мають бути не раніше дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, обладнані відеореєстратором та джі пі ес-трекером. Повинні також бути створені умови для людей з особливими потребами та збільшено пасажиромісткість.
На конкурс перевізник подав орендовані автобуси, але до моменту визначення переможця встиг придбати цю техніку. Підприємець переконував чиновників та журналістів, що житомиряни отримують якісну послугу на його маршруті.
Треба співпрацювати і покращувати всі умови для того, щоб жителям нашого міста і також гостям нашого міста було комфортабельно їздити в маршрутках по нашому місту.
Нові автобуси мають виїхати на вулиці Житомира вже першого вересня. Костянтин Касьян, Христина Биковець, Юлія Парух, телеканал С К один.
Навколо паперової фабрики у Мирополі знову розгорілось протистояння між активістами, силовиками та юридичними власниками підприємства. Як відомо, спецпризначенці поглумились над українським червоно-чорним прапором. Поліція обіцяє розібратись. Про скандальну справу наступний сюжет.
У містечку Миропіль біля паперової фабрики бійці спецпідрозділу поліції зламали флагшток, зірвали червоно-чорний прапор та поглумились над ним. Обурені такими діями айдарівці звернулись до керівництва Нацполіції області, аби посадовці втрутились у ситуацію.
Там між місцевими жителями і ними завівся конфлікт і кажуть: хлопці, що ви робите? На що ви прапор чіпаєте? Ну, і вони видірнули прапор з фальштока, кинули на землю і почали топтати. Сказали, хто какой, вибачте, сюди ту тряпку повесил, нас, да, нас на Майдані під этим флагом убивали.
Журналістів до обговорення питання не пустили, лише опісля поліція прокоментувала ситуацію.
Завтра зранку вони будуть тут. Буде проведено службове розслідування, яке вже, як я сказав, вже призначене. І ми домовились, що за завершеним службовим розслідуванням керівник Головного управління Національної поліції зустрічається з представниками громадськості і е, пояснює, які ми вжили заходів з цього приводу.
Нагадаємо, що Миропільська паперова фабрика із дві тисячі чотирнадцятого року знаходиться під контролем активістів, атовців та самооборони Бердичева. Юридичні власники підприємства, яких ці активісти пов'язують із екс-регіоналами та сепаратистами, намагаються повернути контроль над підприємством. Люди, які прийшли до Нацполіції, результатами переговорів не задоволені і пов'язують це з тим, що реформа поліції нічого не змінила, а звільнені силовики поновлені та знову працюють.
Хотілося б дуже, щоб швиденько цих людей, які є колишніми беркутівцями, колишніми там грифонівцями, які стояли на Майдані проти нас, щоб вони сьогодні, не дай Боже, не працювали далі в цій системі. Бо система просто дає збой. Це ніякої, ніякої, ніякої реформи через такі, такі поновлення на роботи не може бути.
Правоохоронці пообіцяли за два дні розібратися та представити результати службової перевірки громадськості. Костянтин Касьян, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.
Ес Бе У влаштує перевірку директору Житомирської філармонії. Працівники Житомирської обласної філармонії імені Ріхтера вже неодноразово звинувачували у знущаннях директора установи Петра Даценка. Але офіційно цей факт досі не підтверджений.
Начальник управління культури облдержадміністрації Юрій Градовський подібні інциденти спростовує та заявляє, що звинувачення не мають жодних підстав. Проте, за словами депутатки обласної ради Олени Галагузи, найближчим часом філармонію та її директора має перевірити С Б У. Результати перевірки будуть оприлюднені одразу після її завершення. У новому навчальному році усі житомирські школи отримують по два комп'ютерні класи. Це обіцяє міський голова. Сьогодні він підтвердив готовність під час брифінгу. Правда, наші журналісти перевірили слова мера і з'ясували, що не все так гладко. Про деталі Вікторія Хлань.
Підготовка шкіл до нового навчального року здійснюється в шаленому темпі. За словами Житомирського міського голови Сергія Сухомлина, усього тридцять шкіл міста цьогоріч будуть забезпечені комп'ютерними класами.
Впервые, наверное, за счет денег городского бюджета все школы обеспечены компьютерными классами без программы софинансирования с родителями пятьдесят на пятьдесят.
Знімальна група телеканалу С К один завітала до трьох різних шкіл, аби подивитися на нові комп'ютерні класи. Однак поки їх ще немає.
Сьогодні я говорила з міським управлінням освіти, сказали, до п'ятнадцятого вересня в вашій школі теж буде комп'ютерний клас. Так що ми надіємося, що цей комп'ютерний клас у нас буде.
А директор ЗОШ номер сімнадцять продемонструвала нам клас, який вже незабаром отримає обіцяні комп'ютери.
Нам обіцяли дев'ять плюс один, дев'ять – це для дітей, один для вчителя. Ми бачили модифікацію, бачили всі, це будуть дійсно сучасні, надзвичайно сучасні комп'ютери. Чому на сьогоднішній день немає? Е, ну, по-перше, в нас класна кімната тільки що підготовилася, ми її готували до прийомки, бо ви бачите, який сучасний цей ремонт. А по-друге, ну, тридцять, більше тридцяти шкіл у місті і просто не встигають облаштувати.
В тридцять шостій школі теж поки немає обіцяної техніки, але за канікули відремонтували харчоблок та їдальню. Крім того, вже змонтована установка для фільтрації води.
Нам дало можливість ще вивести фонтанчик для питної води. Тобто діти мають ось таку змогу, фільтрована вода підведена сюди, це теж дуже важливо. І повністю тепер приготування страв у нашій їдальні буде все на фільтрованій воді, тобто очищеній і яка відповідає вимогам.
Із трьох шкіл, в яких ми побували, жодна ще не має техніки, про яку на брифінгу говорив міський голова. двадцять дев'ятого серпня очільник міста разом із пресою виїздив в ліцей при Житомирському технологічному університеті, де вже встановлені нові комп'ютери, але інші школи поки чекають. За словами начальника управління освіти міськради, проблеми тут немає.
Вони закуплені, йде встановка по графіку. По графіку.
Тобто до першого вересня встигнуть всі в школи встановити?
Ну, сподіваємося, що так. Вони кажуть, що так. Тому що куплено комплекти комп'ютерні класи для всіх шкіл.
Вони куплені, вони їх розвозять, вони їх налаштовують, програму запускають. Розумієте, це не так просто. Не прийшли і включили, а комп'ютер налаштовують, перевіряють, перевіряють, запускають. І мультимедійні дошки також.
Чому техніку встановлюють за декілька днів до початку навчання? Питання відкрите. Чи зможуть діти з першого вересня працювати за новими комп'ютерами, покаже час. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.
чотириста двадцятий день народження на день села Барашівки волонтери організували для дітей святкове містечко. Святкували, як то кажуть, усім селом. Ще й сусіди приїхали. Про свято села далі Вікторія Хлань.
чотириста двадцять років від дня заснування святкували мешканці села Барашівка. Громадою організували великі гуляння, на які приїхали навіть мешканці сусідніх сіл.
Здоров'я вам, нехай ваше коріння плодиться багато-багато років, нехай несе все життя вас у цей вирій до зірок.
Я щиро від щирого серця вітаю вас із цим гарним святом, із Днем села. Всім бажаю міцного здоров'я, безхмарного неба над головою. Хай нарешті наступить мир на всій Україні.
Село славиться майстерними бондарями, від чого, власне, і пішла назва населеного пункту. Крім народних майстрів, пишаються селяни і своїми довгожителями. Галина Ходакова – вісімдесятичотирирічна мати-героїня, яка має п'ятеро дітей, одинадцять онуків і двадцять правнуків.
І я прожила тут вже шістдесят три роки і дуже радію Барашівкою і своїми людьми всіма, і дітьми, і всім народом.
Найбільше радості святкування Дня села отримали діти, для яких волонтери громадської організації «Творча студія Dream Master» організували фейс-арт, імпровізовану перукарню та манікюр.
Здесь праздник села Барашівки возле школи. Дуже цікаво, концерти. Виступали мої однокласниці. Ігри різні, виграєш талончики і приходиш на конкурси. Дуже сподобалося, де розмальовують і прически.
Там можно было скласть пазлы и, и выиграть там конфеты и билет куда-то. Например, разрисовать там или, или что-то сделать, что-то другое. Маникюр там еще.
Діти могли перевтілитися в кого завгодно та відвідати фотозону. Святкування Дня села тривало до пізнього вечора. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та хай вам щастить.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на тридцяте серпня. Муніципальний футбольний клуб «Житомир». Нові новини з полів. Коноплянка може змінити клуб вже сьогодні. Українські тенісисти знову набирають форму. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Мета керівництва М Ф К «Житомир» – підготувати команду до другої ліги. Про це на сьогоднішній прес-конференції заявив директор футбольного комунального підприємства Руслан Павлюк. Команда активно готується до четвертого туру, який подарує житомирському глядачу перший домашній матч клубу. Між тим команду залишили три футболісти – захисник Короткий, півзахисник Омелянчук і форвард Вакула. Проте основною проблемою клубу не є кадрові зміни.
Звичайно, у нас така, скажімо, проблема номер один – це стадіон. У нас дійсно труднощі з стадіоном, немає де грати. Ми, чесно кажучи, навіть і десь просили трішечки аматорської асоціації аматорів, щоб вони нам перші матчі ставили на виїзді. В зв'язку з тим ми перші три ігри грали на виїзді. Ми взагалі-то хотіли там одну-дві, але щоб вирівняти календар, нам прийшлось грати три матчі. Чому? Тому що у нас фізично не було де грати. Ми граємо на, в агротехнічному коледжі, студентів нема, всі були в відпустках, не було кому навіть приготувати, підготувати поле до матчу.
Коноплянка однією ногою у німецькому «Шальке». Клуб Бундесліги пропонує за українця п'ятнадцять мільйонів євро. Проте найбільш вірогідним варіантом є оренда півзахисника у Севільї з правом викупу. Іспанське видання «Марка» заявляє, що клуби фактично домовились між собою. Нагадаю, після приходу нового тренера Коноплянку у складі Севільї Хорхе Сампаолі не бачить. Тим часом український голкіпер Денис Бойко вже на шляху до Іспанії. Футболіста орендує Малага, яку тренує екс-наставник Дніпра Хуан де Рамос. Ще один іспанський заїзд може здійснити нападник «Динамо» Артем Кравець. Ним активно цікавиться Гранада. Теніс. Українці у тонусі. Бондаренко впевнено подолала перший раунд ю ес Open. Зброю перед українкою склала Се Шувей з китайського Тайбею нуль шість, п'ять сім. У Світоліної матч на аналогічному турнірі видався складнішим. Еліна переграла Менді Мінелу з Люксембургу шість сім, шість нуль, шість два. Щодо чоловіків, то у справжньому тенісному трилері на ю ес Open взяв участь Сергій Стаховський. У складному двобої українець витримав натиск португальця Гаштау Еліаша, а потім вирвав перемогу шість один, три шість, два шість, шість три, сім шість. Український біатлон втрачає фаворита. Валентина Семеренко пропустить сезон шістнадцятого-сімнадцятого років. Подібну категоричну заяву зробив президент Федерації біатлону України. Проблеми зі здоров'ям спортсменки тривають. Увесь сезон Семеренко переслідували хвороби, які не дозволили українці повторити результат чотирнадцятого року – золото зимової олімпіади та срібло із золотом чемпіонату світу у Контіолахті. Минулий сезон був повністю провальним – сорок сьоме місце в індивідуальному заліку.
Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!